Я не скажу, що я була якась там недобра, непривітна там чи зла, ні. Але я настільки мала багато комплексів, тому що моє оточення, в якому я на той момент перебувала, тобто моя робота, ну, там таких людей не було, там ніхто за тебе не радів, там ніхто тобі не був, скажімо, ну, настільки привітний, там ніхто не радів твоїм успіхам, так як Леночка от зараз за мене сказала, так? А я з кожним днем все більше радію, тому що ростуть партнери, тому що ростуть люди в команді, тому що є результат моєї праці, праці якої? Що я показала людям цю можливість, тобто я ж за них не зробила, це праця їхня, але я зробила саме головне, я показала їм цю можливість. І мене розпирає від радощі, від щастя за те, що сьогодні от в мене підростають, нагороджуються, заробляють добре, подорожують, класно почуваються, здорові. Ну, тобто ви розумієте, напевно, про що я говорю. Отже, тому дякую, Леночка, за твою щиру ту посмішку, за твою енергію, за твоє це сонце, яке від тебе світить. І почну зі своєї історії. Ну, напевно, можливо, десь на події чи бачили, бо я так е, на сцені час, часто буваю, не уникаю цих моментів. От, і хто не знає, то представлюся. Звати мене Тетяна Фесіна, так як уже представила мене Леночка. Я в, в Коралі вже сім років, але лише п'ять з них я в бізнесі. Тобто можна бути в Коралі, а можна бути в бізнесі, ви це, думаю, самі розумієте. І от коли сім років назад я зареєструвалась, мене зареєструвала кума, подруга, запросила попити детокс, я їй сказала: Оксаночка, та я здорова, в мене все добре, мені не треба оцих лікувань. А вона мені проговорила таку класну фразу, каже, це не для здорових і не для хворих, це для мудрих людей. І знаєте, мені настільки тоді запам'яталося це, що ну, насправді дійсно тільки мудра людина розбереться в якійсь пропозиції, неважливо про що це, а тоді зробить висновки. Зразу з гарячки казати, що мені це не цікаво, ну це якби не дуже хороший, якби на мене такий підхід. І, власне, я розібралася, я попила детокс і думала, що на цьому буде кінець. Але, скажу вам, в мене такі були відчуття на детоксі класні, що я не могла про це мовчати. Я почала ділитися просто на автоматі, розказувати своїм подружкам, своїм кумам, там десь ми в баню разом ходили, я ділилась, десь ми там зустрічались в кафе. І ну, я розказувала, що з мене стільки енергії, що мене там перестала мучити моя вегетосудинна дистонія. Тобто я почала доносити, навіть не розуміючи, що я вже почала бізнес будувати, тому що я до мережевої взагалі компанії ні до якої раніше відношення не мала. Це було несвідомо.
І от, власне, будучи ветеринарним лікарем, з двома вищими освітами, працюючи на державній роботі, от таким чином я познайомилася з компанією «Кораловий клуб» через продукт. І коли мої подружки від мого вау, ох, від моїх результатів, від моєї енергетики захотіли собі це пройти, звісно, я їм все якби допомогла зробити, тому що кума мені показала, як реєструвати, що, і прийшов момент отримати перший чек. І ви знаєте, коли мені зателефонували, сказали, прийдіть, отримайте перший чек, ну, в нас в Луцьку в офісі, я була настільки здивована, навіть не то, що здивована, я була приємно вражена, тому що чек відповідав на той момент практично моїй зарплаті. Тобто, уявіть собі, я ходила на сто двадцять доларів на роботу з двома вищими освітами, маючи двох дітей, чоловіка, сім'ю, чим я аж таким могла їм допомогти. Та, ми не бідували, скажімо, кусок хліба завжди було, і, ну, якось і одівалися, і взувалися, і квартиру свою мали, все. Я не скажу, що ми катастрофічно якось критично жили. Але повірте, я на сьогоднішній день, оглядаючись на, ну, на ті роки, я дивуюся, просто от реально дивуюся, як ми жили, як ми виживали, як ми там, ну, давали собі взагалі раду. Але менше з тим, я захотіла розібратися, за що мені заплатили гроші. Я додому прийшла і чоловікові кажу, ти уявляєш, я ходжу з восьмої до п'ятої на роботу, мене щось там питають, з мене щось требують, мені щось якісь ставлять умови, мені часом там грозяться якимись доганами, хоча я відповідальний працівник. А тут я нічого не робила, я двом-трьом людям сказала, вони купили програму, і тут мені заплатили такі самі гроші. То, напевно, я якась, ну, щось я не те роблю в цьому житті, що я дві вищих освіти здобула і, знаєте, і от до такого, ну, скажімо, дійшла в тридцять п'ять років, тому що на той момент мені було тридцять п'ять років. І ви знаєте, коли я захотіла розібратися, кума сказала, я не хочу, я не в темі, я цього не знаю, мені продукт подобається, але над кумою Наталя Красій, вона підписана кума під Наталією. І вона каже, я тебе познайомлю з Наталією, вона така класна, вона тобі все розкаже. І коли нас познайомила вона з Наталією, Наталя побачила вже тоді в мені якісь задатки такі, що з мене можуть бути якісь люди в мережевому, розумієте? Я цього не бачила дуже довгий час. Наталя сідає, приїжджає в Луцьк з Франківська, ми зустрічаємося в кафе.